Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати про те, що в нашій країні надалі діє програма «Доступні ліки», в межах якої ви можете з невеликою доплатою або взагалі безоплатно отримати кошти. Як же це зробити? Зараз хочу вам нагадати, надати коротеньку інструкцію. Щоб скористатися програмою «Доступні ліки», вам потрібно звернутися до лікаря, отримати рецепт та завітати до аптеки, яка бере участь у програмі реімбурсації «Доступні ліки», та відповідно отримати ліки безоплатно або з частковою доплатою. Механізм відшкодування вартості поширюється на наступні препарати. Це серцево-судинні і цереброваскулярні е, захворювання, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів, цукровий діабет першого та другого типів, нецукрового діабету, хвороби Паркінсона, розлади поведінки та психіки та епілепсії. Також Міністерство охорони здоров'я України нагадує, що за програмою ви маєте право отримати препарати для лікування у посттрансплантаційному періоді, для лікування болю та надання паліативної допомоги. Також маєте право отримати тест смужки для визначення рівня глюкози для індивідуального глюкометра. Препарати «Доступні ліки» і взагалі сама програма, вона буде постійно розширюватися, будуть додаватися нові препарати як вітчизняного, так і іноземного виробництва. Тому, якщо у вас виникають якісь питання, запитуйте, не соромтеся, запитуйте свого лікуючого лікаря. Якщо ви не можете отримати повну інформацію, я нагадую, телефонуйте за коротким номером шістнадцять сімдесят сім до Національної служби здоров'я України. І взагалі в якихось уже таких суперскладних питаннях, де ви не можете прийти до якоїсь, до якогось консенсусу та компромісу, телефонуйте завжди на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я України, де ви також можете отримати чіткі роз'яснення, тому що програма «Доступні ліки», вона є в Україні, обов'язково з нею користуйтеся, тому що ми розуміємо, який рівень е, пенсій, так, особливо наші пенсіонери та найвразливіші категорії населення отримують, наприклад, ті самі пенсіонери, які отримують пенсію з інвалідності, е, тому ця інформація буде в першу чергу для пенсіонерів, для тих, хто отримує пенсію по інвалідності, для вразливих категорій населення. Нагадую, що діє програма «Доступні ліки». Ви можете там або мінімально взагалі доплатити за медичні препарати, або взагалі їх отримати безоплатно. Тому не соромтесь, уточнюйте у ваших лікуючих лікарів.